Чому, коли ви не впевнені в своїй перемозі, шанси на виграш мінімальні? Уявіть, що ви намагаєтеся схуднути. Якщо ви постійно сумніваєтеся в собі, думаєте, що не зможете досягти результату, то ваші шанси на успіх значно знижуються. Впевненість у собі – це ключ до досягнення будь-якої мети. Вірте в себе, і ви побачите, як змінюється ваше тіло і життя. Те ж саме стосується кар'єри. Якщо ви не впевнені у своїх силах, вам буде дуже важко просуватися по кар'єрних сходинах. Впевненість допомагає вам брати на себе нові виклики, проявляти ініціативу, досягати успіху. Пам'ятайте, що кожен успішний крок починається з віри в себе. У спорті впевненість також грає вирішальну роль. Спортсмени, які вірять у свої сили, досягають кращих результатів. Вони не бояться поразок, а використовують їх як мотивацію для подальшого розвитку. Впевненість допомагає їм зосередитися на своїх цілях і досягати нових висот. Отже, пам'ятайте, впевненість у собі – це ваш найкращий союзник на шляху до успіху. Вірте в себе, і ви зможете досягти будь-якої мети, а також поділіться історіями своїх перемог. Це надихне інших не сумніватися у власних силах.